Це нагадує мені питання здорового харчування. Всі розуміють, що це необхідно кожному, але мало хто дотримується і всі не знають, з чого почати. Філософія – це дійсно те, що необхідно кожному. В цьому відео ми дамо відповідь на те, як почати вивчати її таким чином, щоб закохатись назавжди. Я підібрав для вас ідеальні та, головне, визнані тексти для вступу в цю тему. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. А перед початком нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись, тож ставте лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати наші майбутні відео та поширити це відео серед ваших знайомих. Це відео ми створили в першу чергу на запит наших підписників. Багато хто з вас залишав коментарі під різними нашими відео, в тому числі під відео топ-10 книг для того, щоб почати читати, з побажанням створити матеріал про найкращі і одночасно найпростіші та важливі філософські тексти. І <clears throat> я зібрав такий рейтинг, який я, власне, читав, які з одного боку ідеально підходять для початку, з іншого боку вони є максимально корисними. Сьогодні ми обговоримо ці тексти та різні аспекти їх практичної цінності. Є умовно академічні тексти, тобто такі тексти, які складно сприймаються людьми, які не з теми. Тобто ці тексти створені певною мірою для науковців або для студентів. І отак от читати їх, сидячи вдома на дивані, ну не вийде. Ці тексти потребують супроводу та пояснень і того, що можна назвати повноцінною освітою в цій темі. Ну, наприклад, той самий якийсь Кант, якого я колись намагався почитати років разів 15, просто скачавши в інтернеті, тому що я знав, що Кант дорівнює філософія. Але я просто його відкрив, схопився за голову, тому що це просто якась абракадабра. І це є академічним текстом. Сьогодні мова піде про більш прості тексти, причому вони все рівно є легітимізованими, тобто їх читають в різних вищих навчальних закладах не лише люди, які навчаються на гуманітаріїв або там філософів умовно, а взагалі читають їх всі. І я їх раджу також прочитати вам, і сьогодні я вам дам конкретні інструкції до того, як правильно їх зрозуміти. Але це не робить тексти, які ми проговоримо сьогодні, текстами для дурнів чи дітей. Вони надважливі і багатошарові, так би мовити. Тобто вони складні, і їх не просто так читають тисячі років. Ці тексти читають аристократи, багаті люди, знов-таки студенти, про яких ми вже казали вище. Більше того, я вважаю, що ці тексти мають стояти, так би мовити, в домашній бібліотеці кожної притомної людини. Я виокремив 6 таких текстів, і ви точно чули принаймні про кілька з них, в тому числі вже на нашому каналі. Тож не будемо тягнути, а перейдемо до справи.
Почати я хочу з держави, легендарної держави Платона. Це не просто якийсь трактат, це набір діалогів, тобто дуже цікавий формат, який насправді передає античну свідомість. Це формат, у якому істина досягається через діалог-суперечку, але не суперечку, де змагаються хто тупіший, хто розумніший, чи якби йде протидія характерів, а суперечку ідей та поглядів, де одна ідея і її трактування протистоїть іншій. У цій діалектиці розкривається природа цих ідей і досягається розуміння істини. Важливо знати, що цей текст традиційно сприймається як основа політичної теорії, бо в ньому вперше системно представлені різні види політичних устроїв, тобто олігархія, демократія, аристократія, монархія, тимократія і тиранія. І хоча здається, що навіть по назві мова буде йти про політику та про державні різні справи, насправді більше йдеться про відокремлені теми, такі як благо, такі як закон, такі як необхідність охороняти цей закон, такі як будувати систему для виховання людей, які будуть охороняти закон, а також питання моральності, чим відрізняється добра людина від поганої і чи щасливіша добра людина від поганої людини. Окрім того, в цих діалогах підіймаються безліч інших цікавих питань, які були актуальними тоді і є актуальними і зараз. Більше того, це ще й чудовий приклад риторики, тобто вміння формулювати думки і ставити правильні питання та знаходити правильні відповіді. Ми знаємо, що в сучасну епоху інтернету, подобається це комусь чи ні, в епоху такої, певну міру недоосвіти, в епоху постмодерну, якість спілкування та мислення, безумовно, постійно знижується. І ми вже бачимо покоління людей, яким складно формулювати думки і які не здатні сприймати тексти довші за формат поста в Інстаграмі. Ми бачимо це навіть, якщо ми почитаємо коментарі в інтернеті, що часто люди, от їм щось не подобається, але вони не можуть якби пояснити, що їм не подобається. Тому вони просто якби переходять фактично на таке мукання, знов таки у коментарях і так само і в живих розмовах. Це схоже певною мірою на такий масовий психічний розлад, і такі тексти, як «Держава Платона», покажуть вам, що таке якісна риторика і як це має виглядати. І крім того, цей текст є ще й приємним, тому що йдуть постійно відсилки до різних аспектів античної культури, до Гомера, до різних подій, які описуються в інших художніх творах античної традиції. Це не просто перлина філософії там якоїсь, а це перлина європейської культурної спадщини, якою, безумовно, є і ми з вами. І саме для тих людей, хто прагне розвивати мислення та обговорювати якісь глибокі та цікаві ідеї, ми створили наш новий проєкт – це літературно-дискусійний клуб. Поки що він йде в форматі онлайн-зустрічей, де ми збираємося, щоб спільно аналізувати заздалегідь обрані книги та теми в цих книгах. Йде обговорення сюжету та ключових аспектів твору, Яке допомагає не лише глибше зрозуміти книгу, а й покращити якість власного мислення. Мета клубу – це об'єднати однодумців у таку закриту україномовну інтелектуальну спільноту. Тож долучайтесь, і всі деталі цього проекту будуть зараз в QR-коді на екрані або в описі під цим відео. Ще один текст, який хочу вам порекомендувати, це твір Боеція, написаний у більш пізній період, це 5-6 століття нашої ери. Йдеться про книгу «Розрада від філософії». Боецій – це легендарна видатна особистість свого часу, і яка пізніше стала культовою навіть у середньовіччя і навіть у Ренесансі. Це була те, що називається мегаосвічена людина. Він був математиком, теоретиком музики, теологом, неоплатоніком і тим, кого можна назвати ранньосередньовічним філософом. Його творчий спадок включає чимало трактатів. Частина з них доволі складна, і от те, що ми казали на початку цього відео про академічні тексти, от частина його текстів – це тексти не для пересічної людини, такої як ми з вами. Але є важливий текст, який називається «Розрада від філософії», який при цьому є головним текстом його життя, який при цьому є досить лаконічним і займає обсяг близько 100 сторінок. І він є, більше того, є українською мовою. Книга має певні автобіографічні риси, адже Боецій був державним діячем і чиновником, який зробив усе можливе для свого суспільства. Однак через придворні інтриги його звинуватили у державній зраді. І несправедливо спочатку взяли під варту, та він провів чи один, чи 2 роки, тому що точно термін невідомий, після чого був страчений. Пізніше йому надали статус блаженного, і він вважається мучеником церкви, як зараз вважається, так і у середньовіччі вважався. Боецій також згадується у божественній комедії Данте Аліг'єрі, у частині, де дух Фоми Аквінського розповідає про нього. У Боеція дуже цікава біографія, і, можливо, ми колись навіть зробимо окреме відео про нього та його ідеї, якщо будемо наш канал ще зосереджувати на більш широких таких історично-філософських темах. Ви можете сказати, що вас не дуже цікава теологія, і ви вважаєте все це чимось таким рудиментом, який є пережитком минулого, так би мовити. Але цей текст, він не є релігійною філософією, і він актуальним є в контексті сьогодення. Це твір, який не прив'язаний до жодної традиції і написаний дуже розумовною мовою, певною мірою, яка повторює стиль Платона діалогів. Це автобіографічний текст, у якому Боецій розповідає, як потрапляє у в'язницю, де переживає сум і розчарування всіма своїми ідеалами і вважає, що він став жертвою несправедливості, і так насправді воно є. Він вважає, що навіщо він все життя робив це благо, жив для інших людей, і зараз з ним така біда сталася. Він засуджує несправедливий і недосконалий світ, у якому він опинився і у якому він, як з'ясувалося, жив завжди. Його стан можна назвати тим, що така тотальна зневіра.
І у цьому важкому емоційному, ментальному стані він втрачає віру в життя і фактично хворіє через цей внутрішній розлад. У цій складній ситуації до нього приходить філософія. Вона уособлена в образі богині, мудрої жінки, яка починає його лікувати. Вона говорить: ти хворий і усі твої погані стани, погані думки – це хвороба, я тебе вилікую. Йдеться, звісно, не про фізичну втечу з в'язниці і не там про якісь пігулки, а мова йде про лікування через осягнення істини. Філософія проводить його через інтелектуальну подорож, під час якої вони обговорюють важливі питання, зокрема питання фортуни, чому вона не може бути джерелом щастя. Вони ставлять питання, що таке взагалі щастя і як його досягти. Вони розуміють, що фортуна не може бути щастям, тому що коло, і фортуну ми знаємо, що це коло, воно сьогодні в один день повертається до одного, а в інший день до іншого. І проти цього першого. Тобто богиня його доводить до думки, що так само гроші або влада не можуть бути джерелом щастя, тому що вони здатні завдати шкоди, великої шкоди людині. Тобто за гроші людину можуть вбити, або вона може за гроші купити там вина собі, там тонну, випити його і вмерти просто. Далі вони доходять до висновку, що тілесні, інстинктивні задоволення, такі тваринні задоволення, так би мовити, також не можуть бути джерелом щастя, тому що вони руйнують тіло. Вони розмірковують про те, що таке справжнє диво, і врешті-решт доходять до думки, що мудрість є однією із найважливіших чеснот. Вона цінна тим, що не завдає шкоди і не потребує конкуренції. Мудрість не потребує поділу. Якщо вона з'явилась у мене, це не означає, що у вас її стане менше, як, наприклад, це буває з грошами, або золотом, або з якимись іншими матеріальними цінностями. Так само, як з владою. Якщо у мене більше влади, більше прав, у вас їх буде менше. І це, звісно, дуже стислий мій переказ тексту, адже він є дуже інтелектуальним, цікавим, побудований у форматі діалогу, де персонажі дискутують, спілкуються. І це жива розмова, справді. І я вам цей текст радикально раджу, тим паче, що він, як з'ясувалось нещодавно мною, він є перекладений українською мовою, адже у мене цей Боецій, ось вона книжка зелененька, вона ще радянського видання якогось дуже такого давнього. До того ж, у хронологічному контексті він вважається, цей текст, останнім значним філософським твором античності. Неоплатоніки, як ви знаєте, це така остання генерація мудреців, які завершують цикл античної думки. Згодом розпочинається вже думка християнська з новими ідеями та поглядами, які, як відомо, об'єднаються з ідеями античними і почнеться таким чином Ренесанс. Якщо вам цікава ця тематика і хочете зануритись глибше у такі літературні та філософські дискурси, знов-таки нагадую вам про наш літературний клуб і про те, що у нас є цей канал. І якщо вам подобається це відео, зробіть підписку прямо зараз, щоб не пропускати наших майбутніх відео.
І наступний текст, який я хотів би зазначити, це книга, про яку на нашому каналі вже є окреме відео. І більше того, це відео є найбільш популярним на даний момент, коли ми записуємо це відео про філософію, серед усього, що ми знімали за весь період життя нашого каналу. Це відео про Жана Бодріяра та його симулякри та симуляцію. Що важливо знати про цей текст? По-перше, настрій книги, ідея симуляції та симулякризації реальності певною мірою лежить в основі трилогії, яку ми всі любимо, фільмів «Матриця». Це стосується таких тем, як ілюзорність реальності, як неадекватність реальності, як нереальність реальності. З іншого боку, попри назву, ця книга не тільки про симуляцію, вона загалом про дійсність. Крім того, її як би не можна назвати повністю філософською працею, а Бодріяра не можна назвати повною мірою філософом. Це скоріше публіцистика, оскільки кожен розділ розглядає окреме питання, фактично являє собою статтю, використовуючи ідею симулякра як інструмент для кращого розуміння предмету. У книзі розглядаються різні теми, наприклад, гіпермаркети, американська мрія, Діснейленд навіть, або те, як війна перетворюється на реаліті-шоу. І Бодріяр це ілюструє, зокрема, через аналіз фільму Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні» про війну у В'єтнамі. Також у тексті йдеться про засоби масової інформації, які в епоху постмодерну і такого сучасного часу симулякрів перетворюються на інструменти дезінформації. До речі, в тому числі про цю тему на нашому каналі є окреме відео «Як правильно читати і розуміти», де я детально аналізую цей момент. Джерела масової інформації в сучасному світі за Бодріяром не виконують завдання інформування людей. Натомість вони спрямовані на дезінформацію та маніпуляцію свідомістю та поведінкою. Коротше кажучи, це текст про реальність, у якій ми живемо. І що більш важливо, він дійсно геніальний, тому що він був написаний у 1971 році, тобто понад 50 років тому. Щоб зрозуміти, настільки цей текст унікальний, його треба прочитати. Він, Бодріяр, візуально дуже якісно покаже вам, куди рухається світ, і ну, навіть певною мірою там є ідеї про майбутнє. Тобто Бодріяр фактично вгадав розвиток цивілізації, ну, на століття вперед. Саме тому я вам цю книгу рекомендую. Більше того, мені відомо, що її вже переклали українською мовою, і, здається, навіть її можна придбати у форматі книжному. Ну, знов-таки, я вам нагадую, що на нашому каналі є окреме відео і про цю книгу, і про інші його твори, і про біографію цього автора, тож я вам його дуже раджу.
Наступний текст дещо вже має академічну направленість, але ви все рівно зможете прочитати його, навіть не знаючи глибоко традиції німецької класичної філософії, адже мова йде про Шеллінга та його філософію мистецтва. По-перше, мені складно сказати, чи існує ця книга українською мовою, але ви все рівно маєте її прочитати, оскільки всі ми цікавимося мистецтвом та хочемо глибше його розуміти, ширше його розуміти. І Шеллінг описує можливість розуміння мистецтва не просто як сукупність символів чи такого перформансу, да, як в стилі Бодлера і після Бодлера, як це робить сучасна людина у сучасному світі. Ми знаємо, що, знов-таки, Бодлер був головним символістом історії. До речі, на нашому каналі є окреме відео про нього. І Бодлер якраз він створив напрям, по якому рухаються всі жанри мистецтва, в тому числі і музика, і візуальне мистецтво, от останні півтора століття. Але <clears throat> Шеллінг пропонує трошки іншу, вірніше не трошки, а радикально іншу точку зору. Він демонструє, <clears throat> по-перше, розуміння філософії мистецтва в домодерному сенсі, тобто в тому сенсі, який нам з вами майже недоступний, адже ми живемо в глибокому модерні, який там, називає хтось зараз постмодерн або метамодерн, і який є певною мірою епохою символів. По-друге, Шеллінг пише не лише про мистецтво та різні його форми, він пише про те, як його зрозуміти, використовуючи при цьому власний інструментарій, тобто філософський інструментарій. В основному це, так би мовити, зв'язок між ідеальним та реальним. І як мистецтво знаходиться десь посередині, і як воно розкриває аспекти ідеального та реального. Цей текст надзвичайно важливий, оскільки після його прочитання весь живопис, поезія та навіть архітектура, вони для вас постануть зовсім в іншому контексті. І це, безумовно, покращить не тільки ваш естетичний і культурний смак, але і якість вашої свідомості. Наступний текст, безумовно, відомий широкій аудиторії. Його іноді навіть читають діти, і я вважаю цей твір одним із головних творів минулого століття, адже він задав тон всьому століттю, в тому числі і політичному аспекту, і аспекту мистецтва. І це настрій переосмислення, нігілізму, декадансу, а також відмови від старих цінностей та пошук нових. Це текст Фрідріха Ніцше «Так казав Заратустра». Якщо дуже коротко, то цей твір за своїм характером більше нагадує східні тексти, ніж західні, оскільки він фактично є набором цитат, інтегрованих у сюжет про людину, яка звертається до суспільства. Вона хоче спочатку вивести його на новий рівень, пояснюючи, що його цінності застаріли. І настає час, настає захід старої людини, час заходу старої людини і епоха нової людини, надлюдини. Вона закликає, що треба змінитися та реформуватися.
Потім ця людина збирає учнів, і там різні відбуваються події, які насправді не мають такого аж великого художнього змісту, значення. Тобто це з точки зору сценарної роботи досить просто. Але протягом всіх подій ця людина постійно проповідує різні ідеї. І ці ідеї фактично стали основою для багатьох явищ минулого століття. Вони вплинули на мистецтво, на політичну теорію і знов-таки на нацистів у Німеччині. Ми знаємо, що Гітлер особисто відкривав музей Ніцше, вплинула на ідеї контркультури, про яку на нашому каналі дуже багато відео, на кінематограф та на літературу. Відлуння думок Ніцше чутно і досі. Цей текст залишається до кінця незрозумілим нікому, але при всій його важливості та вивченості він не є надскладним. Його можна навіть там дитині читати, але краще пояснювати. І знов-таки про цей текст, як і про біографію Ніцше, як і про його вплив, на нашому каналі є окремі відео, які я вам раджу, якщо ви їх ще не дивились. І останній текст в нашому рейтингу є майже невідомим широкій спільноті. Взагалі, навіть він певною мірою є андеграундним в академічному середовищі. Це текст Отто Вайнінгера під назвою «Стать і характер». Тут, знов-таки, я не знаю, чи є він в українському перекладі, але цей текст є революційним для світової думки. Автор ставить собі дуже амбітне завдання вирішити всі суперечності між чоловіком та жінкою у контексті філософському, тобто не в контексті там побутовому, а саме філософському. Для цього він створює власний інструментарій, власну фактично мову. Це <clears throat> те саме, якби я сказав би, що хочу подолати корупцію за допомогою власної науки, назвав би її вітологія, і це було поєднання алхімії, китайської філософії в стилі Дао Де Цзин, математики та програмування. От приблизно таким чином, використовуючи власні інструменти, я би дійшов до спочатку я би з інструментом вас ознайомив, і потім я би дійшов до якихось рішень. Приблизно те саме робить Отто Вайнінгер. А текст, безумовно, геніальний, він значно брутальніший і революційніший навіть за Ніцше. Але проблема в тому, що він досить може бути комусь неприємним. Тобто, якщо ви любите ображатись або є прихильником сучасного наративу культури скасування, культури м'якості, культури сніжинок, цей текст вам краще не читати. Я думаю, що якби зараз написав би хтось такий текст, то феміністки не просто посадили би в тюрму цю людину, а вони посадили би його на ніж десь в темній вулиці. І не тільки феміністки, тому що цей текст ображає всіх. Він є, жовчним, досить жовчним, але одночасно геніальним. Він феноменальний В тому, що він розкриває нові грані чоловіка та жінки, про які раніше ніхто ніколи ніде не розповідав. І він дає рішення, знов-таки радикальне рішення проблем між чоловікою та жінкою, які, ну, ми не можемо вирішити вже багато століть. Але знов-таки, якщо йти за думкою автора, то все виглядає дуже логічно. І, коротше кажучи, якщо ви готові до філософських та інтелектуальних експериментів, я вам раджу цей текст прочитати. І я вам гарантую, що після його прочитання ви не залишитесь тією людиною, якою ви були. Що більше, з точки зору назви, цей текст, він не просто про відносини між чоловіком та жінкою. Цей текст про все минуле століття. Про капіталізм, марксизм, одночасно про божевілля, яке до нас, ну, яке вже тоді було видно на горизонті. Це текст про єврейство, при тому, що сам Отто Вайнінгер був євреєм. Це про фройдизм, це про психоаналіз, це про майбутнє психіатрії, про хвороби, про мужність, про сміливість і про багато чого іншого. І цей текст настільки геніальний і радикальний, яким був і сам Отто. Фактично, він написав лише один текст за власне життя, а загинув лише у 23 роки. Тут цікаво, що Отто Вайнінгер вважав Бетховена однією із найголовніших фігур в історії людства. І зараз просто скажу історію, яка ідеально характеризує автора цього тексту. І сам текст також. Він винаймає квартиру в будинку, де жив Бетховен, і там він застрелюється. Після цього тексту, після того, як він застрелився і написав цей текст, він ще написав цей текст, потім застрелився, Отто стає всесвітньо відомим. Він має величезний вплив, при цьому цей вплив поширюється на різних людей. З одного боку, він вплинув, наприклад, на того самого Юліуса Еволу, традиціоналіста, так би мовити, із клубу Рене Генона, а з іншого боку на Джеймса Джойса. Здавалось би, де Евола, де Джойс, але все ж таки. Якщо взяти цей текст і описати його однією фразою, це інтелектуальний юнацький максималізм у філософії. Таким було наше відео. Якщо вам подобається наш контент, по-перше, пишіть у коментарях, що ви думаєте про тексти цього відео. По-друге, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нас підтримати фінансово та стати нашим спонсором і одночасно членом закритої спільноти, де ми публікуємо окремий додатковий контент. І також ми щиро вдячні нашим спонсорам за підтримку, яка дозволяє нам створювати новий контент знову і знов і розуміти, що це для когось є дуже цінним. Я постійно читаю ваші коментарі і дуже ще раз вам дякую. І я також нагадую, що у нас є ще один проєкт, наш театр «Cult», який запрошує усіх поціновувачів сучасної драматургії на наші вистави. Актуальну афішу ви можете проглянути за QR-кодом, який бачите на екрані. І також всі глядачі нашого ютуб-каналу отримують окремий промокод на знижку у 15%, який ви можете побачити на екрані прямо зараз. У наступному відео ми поговоримо про ще одну не менш радикальну та легендарну фігуру Гантера Томпсона, одна із моїх улюблених фігур в історії людства, журналіст, письменник, засновник стилю журналістики Гонзо, ідол контркультури та справжній воїн такого інтелектуального фронту. Тож з вами був Cult і я, Віталій Стеценко.